Онлайн-шоурум подарунків Fama презентує акрилові шахи "London" від Skyline Chess. Ексклюзивний набір для настільної гри виготовлений найкращими майстрами британського бренду. Чорно-біла дошка, виготовлена з дерева, слугує зручним і стильним полем для гри. Акрилові фігурки – це масштабовані архітектурні споруди британської столиці. На ігровому полі постають знаменитий Біг-Бен, Лондонське око, Сент-Мері-Екс, Осколок та Кенері-Уорф. У комплект входить 32 фігурки з фетровими елементами для обтяження. Кожна фігурка окремо поміщена у фірмовому упакуванні. Дизайнерські шахи "London" – це не тільки інтелектуальне дозвілля, а й стильний предмет декору для вітальні, робочого кабінету. Подаруйте особливі емоції близькій людині разом із високоякісним ігровим комплектом.